В черзі стою буквально хвилин десять, прийшов о сьомій годині десь.
Прийшла оновити дані, тому що я військовозобов'язана, медик.
шістнадцятого липня – останній день, коли військовозобов'язані мають оновити дані. У Вінниці, окрім Т Ц К, додатку «Резерв плюс», роблять це у прозорих офісах. За словами очільниці прозорого офісу Замостянській Світлани Стрехової, зараз ажіотажу немає.
Ажіотажу немає. Зранку ми видавали по сто талонів, сьогодні всього двадцять. На сьогодні на актуалізацію даних в нашому центрі надання адміністративних послуг на цю операцію сидить десять адміністраторів. Якщо програмне забезпечення працює нормально, до десяти хвилин, аби тільки працювала система.
Юрій Чумак каже, оновити дані намагається від учора.
Прийшов, бо треба. Вчора був в Луці Мелешківці, там не робив комп'ютер.
Я обновлював сьогодні дані, дуже швидко, качественно, все нормально. Я був на роботі, на, на зміні і не встиг приїхати заранше. А це сьогодні так вийшло, що останній день. Дуже, дуже хорошо і швидко все оформили, десять хвилин.
Цей процес швидко пройшов. Мені два місяці до пенсії, я взагалі думав, не проходив, але думав, пройду на всякий случай. Хай буде, бо щоб штрафу менше отримати.
Немає черг і у прозорому офісі, що у мікрорайоні Вишенька.
Станом на зараз, на дев'яту годину, у нас двадцять одна людина в черзі. Це є дуже небагато порівняно, наприклад, зі вчорашнім днем, де було біля ста людей вже в черзі зранку. Єдине, що вчора працював дуже погано реєстр, дуже повільно. Він не формував військово-облікові документи, тільки брав заяви на обробку, тому прийдуть ще люди, яких ми зі вчора відправили на сьогодні.
Анатолій Дзюбак на оновлення даних, каже, до ЦНАПу приходить вдруге. Вчора завис реєстр. Не вдалося зареєструватися і сьогодні.
Та мене немає в реєстрі. Я понял. Я не обновив, бо мене нема в базі, то мені треба їхати в Т Ц К. Вчора я прийшов в дев'ять ранку, ушов в три, бо база не робила. Сьогодні полтора часа.
Всього у вінницьких ЦНАПах оновили дані дев'ятнадцять тисяч двісті сорок п'ять військовозобов'язаних, каже директор міського департаменту адмінпослуг Ірина Копчук. Найбільший потік спостерігався наприкінці травня.
На кожного адміністратора приходиться в день на понад тридцять п'ять сорок чоловік. Ну, все залежить від того, як працює реєстр.
Якщо дані без поважних причин оновити не встигли, згідно з новим законом про мобілізацію передбачено штраф, каже юристка Вікторія Коломієць.
Цей штраф у нас від, рахується від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч з половиною.
За новим законом про мобілізацію, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років і деякі категорії жінок мали на оновлення даних два місяці. Тим, хто цього не зробив, повістка може надійти на стару адресу, зазначила Коломієць. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.